Безкоштовні ліки.
Діабет цукровий другого
І цукровий діабет
Да, і цукровий
типу.
другого типу.
діабет.
Так.
Мають право. От питання в тому, що, по-перше, зробіть ви, ну, більше доступніше назву, ну, ширшу.
Більш ширшу вивіску.
Так.
Знак цей.
Перше, друге. По діючій речовині.
Да.
Так.
От є прикрі випадки, коли лікарі, користуючись своїм лікарським становищем, розказують, що так, це урядова програма, але навіщо це? Вона буде тобі печінку садити, бери ось ці ліки в такій-то аптеці. І зловживають цим, і так само вводять в оману. Люди тоді приходять, наслухавшись прем'єр-міністра, губернатора, президента, мера і всіх, приходять до цього лікаря, а той каже, це все лабуда, ідіть он беріть ту аптеку, бо в мене там інтерес якийсь є. Як ви з цим боретесь? І друге, по діючій речовині. Так? Має людина прийти, вам пред'являє вона рецепт від цього лікаря, і вона має отримати по діючій речовині. Оцей список, який затверджений, можна ви зараз побудьте з нами трошки? Оцей список, який затверджений Кабміном і так далі, він у вас в наявності?
В аптеці.
Покажіть.
В аптеці? В наявності.
Покажіть, де у вас оцей реєстр.
Дивіться. А тепер запитання, як вас звати?
Виктор Алексеевич Давыдов.
Давай, мене Андрій Анатолійович звати.
Проходите, проходите, проходите.
Да. Я голова Херсонської обласної адміністрації, а це Володимир Васильович Миколаєнко, знаєте?
Очень приятно, да, знаю.
Мер міста Херсона, да. Ми зараз контролюємо, як виконується урядова програма по доступним лікам. Ви знаєте про те, що сьогодні в Україні діє програма, і, зокрема в місті Херсоні і Херсонській області, про те, що серцево-судинні захворювання, гіпертонічні, астматичні і цукровий діабет другого типу безкоштовно держава дає ліки.
Діабет другого типу.
Ну, знаю, но пока знаю, что.